Герої не вмирають знову звучало на вулицях Львова. Місто сьогодні проводжало в останню путь львів'янина Володимира Статія. Герой загинув на сході України. За словами побратимів, він підірвав себе гранатою, щоб забрати зі собою ще чотирьох терористів. Останні слова героя були «Слава Україні!».
Витяг гранату і приложив до серця. Останнє, що встиг сказати – слава Україні! Герої не вмирають, сліз не стримують навіть ті, хто і не знав, що був сусідом славного воїна, що віддасть своє життя за життя своїх побратимів. Володимир Статій, що був добровольцем від правого сектору на сході, підірвався на гранаті, забравши з собою на той світ чотирьох російських найманців. Його подвиг назавжди запам'ятають побратими, що стояли пліч-опліч при визволенні околиць Донецька. На добровольчий загін напали тоді неподалік Амвросіївки. Такі випадки історія вже пригадує, коли бійці повстанської армії, аби не датись живими в полон московській комуні, підривали себе з останніми словами «Слава Україні!».
Володя був відважною людиною, він був хоробрий, тому навіть, навіть не часто не вдягав бронежилет. З собою носив гранати. І гаслом було єдине – в полон не здаватися. Якщо йти, то забирати всіх, хто прийшов за нами.
Віддати шану герою прийшло чимало побратимів, з якими доводилось з'їсти одну кашу і ділити один хліб. Подвиг Володі, кажуть, не забудуть.
Не був, я три дня перед тим приїхав. Але я з ним там був. Ми були в Амвросівці, сімдесят другою дивізією танковою. Ми забрали звітом, хлопці вивезли. На мене відкрили кримінальну справу за те, що я вивіз хлопців звітом. Без команди. А я кажу, ну якось так. Якось так вийшло. І зараз так приходиться, що я його охороню. Сьогодні сідаю в поїзд і їду туди. Але поїзда тільки їздять до Дніпропетровська, а там буду добиратися якось своїм ходом. Бо в мене там ще лишилося побратимів багато.
Сиротою залишилась шістнадцятирічна дочка. Чиновники запевняють, родина покинутою не стане, не дивлячись на те, що Володимир Статій був добровольцем.
Геройство не можна оцінити, і воно, йому девальвації немає. Тому я буду відстоювати зі своєю комісією до кінця. Може, держава це тягне на себе великий тягар, але це є майбутнє. На їхній, на їхніх поступках ми будемо виховувати майбутнє покоління, а це значить майбутнє нашої держави. І тому ця родина не має бути чимось обділена.
Андрій Фок, Володимир Барчук, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.